Ризик зростає після 50, але випадки бувають і раніше, особливо якщо є спадковість. Сучасна діагностика проста. Аналіз крові на визначення рівня простат специфічного антигену, ОЗД це швидко та безболісно. Хвороба може розвиватися без симптомів. Саме тому профілактичні огляди рятують життя. При ранньому виявленні захворювання успішно лікується. Чим раніше, тим більше шансів на повне одужання. Харчування, фізична активність та регулярні обстеження значно знижують ризик.